Доброго дня діткам групи «Калинка» дитячого садочка «Олімпієць». Сьогодні з вами я, Світлана Михайлівна. Я на вас чекаю в нашій групі. Швиденько збирайтеся до мене, сідайте зручненько поряд зі мною. На вас чекає захоплююча подорож до країни ввічливості. Малята, ввічливі слова творять дива, з ними дружать, мирять задирак. Нам не можна без цих слів ніяк. Ввічливі слова дарують нам теплоту в душі і гарний настрій. З ввічливою людиною завжди приємно спілкуватися. Ввічливі слова потрібно вживати всім ввічливим і вихованим діткам. Отже, граємо в гру «Чемні діти». Я почну речення, а ви продовжте, будь ласка, ввічливими словами. Якщо настав світанок, вітайся. Добрий ранок! Молодці, дітки, вірно. Ще вітайся так, малеча, як стемніло. Добрий вечір! Молодці, малята! Без друзів сумно виглядає світ. Як їх зустрінеш, їм скажи «Привіт!» Ви розумнички! Як висловити хочеш ти подяку, промовити потрібно «Щиро дякую». Вірно. Це не жарт і це не казка. Як просиш що, кажи «Будь ласка». Молодці, малята. Образив кого ненароком ти бач, йому не соромся сказати «Вибач». Вірно, малята. Як йдеш вже, має значення сказати «До побачення». Так, малята, вірно. А перед їжею не треба більше нічого, тільки сказати всім «Смачного!» Малята, ви великі розумнички. Наша подорож до країни ввічливих слів закінчилася. Ви тепер знаєте багато ввічливих слів, і я впевнена, що ви будете поводитися чемно. До побачення, мої любі малята!